Зустрічайте ще один міні-трактор скаут 404 CRX із двохдисковим зчепленням, з реверсом, рівною підлогою, гідронавісним механізмом на 1 тонну, чотирьохциліндровий реальний 40-сильний міні-трактор. Шини широкі задні 11,2 на 24, передні 7,5 на 16. Оновлена приборна панель як кабінника. Це той самий 404 кабінник, тільки без кабіни. Вся різниця. Сидіння з підлокітниками на амортизаторі, 8 швидкостей вперед, 8 швидкостей назад. Повністю рівна підлога, педальки піднесені. Усилений навісний механізм на два гідроциліндра грузопідйомністю кожен по півтони. Повністю зашитий зад, також повністю вся LED-оптика, як передні, так і задні фари. Бак на 70 літрів дизеля. Вантажі задні, вантажі передні, підножки з обох сторін, тому що трактор досить високий, як ви бачите. Це одна найвища сороківка на ринку України. Нова приборка. Величезний повітряний фільтр із масляною ванною. Трактор виглядає нереально круто, посадка надзвичайно висока. Не рівняйте її з дешевими бюджетними тракторами в районі там 7 тисяч доларів. Відчуття зовсім не ті.